Євгенія Гірник розглядає чорнобілі фотографії. Тут їй близько двадцяти, і вона вже військова медикиня.
Вот в молодости, оце, бачите, мені двадцать сорок второй год, где-то на документы фотографировали.
Жінка згадує, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Вона без п'яти хвилин випускниця Бердянського педагогічного університету. Готується здавати останній державний іспит та розпочати омріяну роботу вчительки. Проте статися цьому не судилося.
Сообщение такое утром, рано, объявление, значит, что война. Ну, мы такие были патриоты, что нам казалось, что мы <laughs> на каблучках за три дня и войну закончим. На второй день мы получили повестки. При институте была военная кафедра, а мы, девочки, двадцать пять человек, решили закончить курсы медицинских сестер.
Півтора тижні навчань, і Євгенія вже приймає перших поранених солдат, які брали участь у боях під Молдовою та на заході України.
Первое время, вы знаете, так было трудно. Я развернула одному локтевой сустав был, и это все подмотано, все промокшее, кровяное. И мне сделалось плохо. И я упала, <laughs> потеряла сознание. Тяжело вообще было смотреть на эти раны, переломы, прострелы эти, все рваные, все.
Минали місяці. Євгенія продовжувала лікувати поранених солдатів у Бердянську і звикати до тих жахів, які бачила на людських тілах. Тоді ж жінці випала нагода вперше побувати у Запоріжжі.
Сирены бесконечные, налеты уже были, это было как раз начало, первые числа августа. А уже восемнадцатого числа, как я, уже позже мы узнали, уже здесь бои были за город Запорожье. Заводы эвакуировались, станции железные были заполнены. Вот. Людей, конечно, много было на вокзалах.
До Запоріжжя Євгенія їхала, аби дізнатися бодай щось про свою родину. Однак тоді це було вже неможливо. А згодом розпочалися незліченні евакуації її госпіталя і переїзди. Медсестра працювала з пораненими ледь не по всьому Союзу, та повернутися до рідної частини у Бердянськ так і не змогла.
Военные моряки пошли, значит, сюда, на Бердянск, а мы вторым рейсом должны были выйти. И ехала еще с нами в этом, э, в этой барже шестнадцать девочек, шоферов, которые направлялись на Мелитополь. У Мелитополе бои были очень сильные, и девочки эти спустились как раз в трюм. Пришли до приблизительно район Мариуполя и подорвались на мине. Мы шестнадцать человек в братской могиле похоронили.
Євгенія ділиться, за ці роки вона бачила десятки зруйнованих міст, сотні зруйнованих життів та ні на хвилину не здавалася. Вона щодня приймала солдатів, обробляла їм рани, в яких вже роїлися мухи. Та попри всі страхи, жінка продовжувала працювати і чекати лише одного – коли це все скінчиться.
Когда мы ехали в Ярославскую область, да, в это время победу уже в Германии одержали. Вот, и под мир, мир, закричали все поезда, все сирены, все кричали, обнимались, радовались до слез, что война закончилась.
Та сьогодні Євгенія знову змушена чекати перемоги у другій на її пам'яті великій війні.
Никогда в жизни мы не думали, чтобы это так случилось. В России, когда мы были, госпиталя наши, нас принимали хорошо. Люди местные, жители, и дети даже. И старались для нас все лучшее сделать. Боже мой, какая пакость, где его за этот гад Ельцин выдрал этого Путина, что он вот это раз, уничтожает Украину.
Завідувач кафедри джерелознавчих студій історичного факультету З Н У Сергій Білівненко каже, Друга світова війна на теренах Запорізької області, як і у решті регіонів, залишила невиліковні шрами. Про це свідчать близько шести тисяч спогадів, які історик разом з колегами збирав під час експедицій. Зокрема, і там, де свою війну зустріла Євгенія Гірник.
Сучасний вже Бердянський, да, район. І е, розповідали, що німецька артилерія, авіація буквально провела масове знищення радянських солдат, які відступали, які там намагалися закріпитися. Двох армій, включно з генералами, розповідали місцеві, що було просто поля вкриті трупами наших радянських солдатів.
Сергій каже, більшість опитаних ними діти війни. Вони ділилися спогадами про те, як ховалися в окопах, виритих поруч з їхніми будинками, і не впізнавали своїх батьків, які поверталися з війни. Дорослі ж у своїх спогадах розповідали, як їм доводилося виживати поруч з фронтом.
Є, наприклад, унікальні спогади про Те, що знаходилися біля, як вони казали, біля пристані баржі із зерном. І відступаючи радянські війська, облили гасом і підпалили, щоб воно не дісталося ворогу. І згадувала от одна жінка про те, що у них іще цілий рік було це обпалене, присмалене зерно.
Сергій каже, нині впорядковують зібрані історії та незабаром планують їх опублікувати. Та вже зараз, каже історик, можна точно сказати, чому ці спогади нас навчать.
Є такий жарт про те, що історія вчить тому, що нічого не вчить людей. Розуміння того, що окупант завжди окупантом, а що він не може принести щастя, визволення, а це, мабуть, треба не забувати, да, і показувати, що так, як тоді робили окупанти, вони так само вчиняють і зараз.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.